Так, усім привіт! Сьогодні покажу акція тижня в А Т Б. Якась тут грай, думай, вигравай акція. З двадцять першого нуль восьмого по двадцять п'яте нуль дев'яте, майже місяць. Щотижня двадцять переможців. Треба тут сканувати код і вигравати якусь золоту прикрасу і сертифікати від Укрзолота. Так, далі. Шкільний вайб. Кого цікавить шкільні. О, тут не тільки шкільне приладдя. Дивіться, тут морозиво по сімнадцять дев'яносто, по вісімнадцять п'ятдесят, барні, продукт кисломолочний. Так, далі ковбаски. Акція на ковбаски, салямі, сосисочки, гомілочки по вісімдесят п'ять гривень. Я буду, мабуть, округлювати копійки в більшу сторону, так, щоб зручніше було. Так, тут теж знижки літа тижневі, кава розчинна, цукерочки по знижкам акціям, якийсь новий товар, якісь новиночки, ексклюзивні знижки. Так, дивимось, масло вершкове, сир, згущене молоко. Так, що нам ще тут цікаво? Тут багато чого. Зараз підемо до А Т Б, подивимося. Будемо робити закупки. І що тут цікавого у нас все є. Йдемо далі. Гайда до А Т Б. Зараз я візьму. Так, ну що, прямуємо до масла. Тут повинно бути акційне масло, класне, канівське. Ось воно, дивіться, сто чотири гривні, але його нема в наявності. Все, пізно прийшли, розібрали. Що ж вибрати? Якесь молокія по сімдесят вісім гривень. Мабуть, візьму його, спробую, бо на все інше ціни зависокі. А де ж ця молокія? Ось воно. Так, тут цінник сімдесят дев'ять гривень за сто вісімдесят грам, сімдесят три відсотки.
Так, беру його. Так, я прийшла до ковбасок. Припрямувала. Зараз буду брати ковбаску. Вона теж акційна. Читала я в інтернеті. Цей сервелат знижка. Але це не той, якийсь був по сто п'ятнадцять гривень за триста грам. Шукаємо його. Ось він, цей сир, сто дев'ятнадцять, сто двадцять гривень. За двісті вісімдесят грам. Терміни. дев'яте, десяте. Терміни гарні. Гарна ковбаска, беру її. На добро б зараз такі знижки на гарні ковбаси, бо вони дуже дорогі. Ковбаси. Так, мені треба ще сир. Зараз подивимося, що в нас з сиром тут. Сири дорогі. тридцять відсотків знижка, кома Голландія з кибочками. Термін нормальний. Візьмемо його. А так все, такі ціни. От дивіться, наприклад, Звенигора, він нічим не кращий. сто шістдесят грам не порізаний. сто шістдесят грам, ціна сімдесят дев'ять вісімдесят гривень. Напівтвердий гауда, тут двісті грам. Ну, це польський. Він не дуже смачний, я його куштувала, мені він не дуже сподобався, але трохи дешевше. Ну, найвигідніше брати ось ці. Кому? Беремо ці. сто грам. Такі ціни, звісно. За сто грам акція шістдесят сім гривень.
Є більш дешеві ковбаски. Теж оранжеві ці цінники, знижки. Знижки, знижки завжди. На оселедець знижка добра, п'ятдесят п'ять гривень за сто вісімдесят грам пресерва. Хто полюбляє, ось така сто п'ятдесят п'ять. Так, яйця. Отакі поштучно. чотири двадцять п'ять. Доволі таки величенькі. Ну, звісно, ці дорожчі. Хоча ось акція є в коробочках п'ятдесят п'ять дев'яносто, п'ятдесят шість, ну, а так сімдесят. Дуже класні знижки на курочки, курчата, реберця на гриль. Боже, як таке можна їсти? Ну, подивіться, це оце суповий набір. Ні, це не те. Я приплутала. Це, мабуть, реберця. Зараз ми подивимося, де реберця. Ні, це м'якоть. Ось реберця на гриль. Ніколи не розуміла, чому люди купують ці реберця. Вони дуже дорогі. Ну, дійсно. Вони були по триста п'ятдесят гривень кілограм, зараз двадцять шість, двісті шістдесят гривень. Тут грам триста, мабуть. триста п'ять грам. Реберця в маринаді. За що? Такі кошти. Так, тут мортадельки, ковбаски для гриля та смаження Глобино. Мабуть, вони смачні, але на них немає акцій. Ось, є, є акція, вибачаю, сто шістдесят шість гривень. Акція є. Наша ряба теж. Такі маленькі гомілочки, пишуть курчат бройлер. А, ну курчат. Дуже малесенькі, там їсти нема чого. І по сто п'ятдесят п'ять гривень за кіло. Філе. Філе курчат бройлерів двадцять чотири гривни, двісті сорок гривень. Ось філе мале золотко по двадцять, ну двісті гривень, тобто. Ось так воно виглядає.
Так, тут у нас продовжує наша ряба. Теж все майже в червоних цінниках, знижка. Знижечки. У нас люди, мабуть, вегетаріанці стали із такими цінами. Ну, вибір великий. Чудовий великий А Т Б. І ціни чудові. Так. Глобино стейк свинячий в маринаді по кавказькому. Гарно виглядає. Зараз скажу, яка ціна. Не можу знайти. Стейк ось тридцять три, тридцять чотири гривни за сто грам. Ковбаски гриль. Такі ціни. Котлети для бургера двісті сорок грам. Скільки ж вони коштують? Ось за дві штуки. Ну, нормальна ціна сто три гривні. І без акції. Такі великі, зараз вам покажу. Прикольні такі. Готові вже, не треба їх робити. Цікаво, вони смачні. Якщо хтось купував та куштував, напишіть, будь ласка, в коментарях, як смак. Бо я таке не ризикую взяти, але хочеться, виглядає дуже яловичина. Ну, сала багато, звісно. Виглядає смачно.
Шановні покупці, просимо звернути увагу, що маломобільні люди та люди з інвалідністю обслуговуються поза чергою.
Людей небагато. Так, підходжу до молочки. Молочка, як завжди, по цінам б'є рекорди. Яготинське сімдесят одна гривня. Майже за літр. Так, ферма по акції три і два відсотки жирності, сорок п'ять гривень. А так все п'ятдесят вісім, сорок сім і один відсоток жирності. Ціни, звісно, високі. І вибір невеликий чомусь молока, дуже невеликий. Так, я все-таки добилася, взяла масло, ось це канів, дивіться, зараз вам покажу. Взяла його три пачечки, але воно трошки таке, бачите, як пожмакало. Мабуть, тому і акцію зробили, бо пожмакана у нього обгортка.
Зараз покажу. Я попросила співробітника А Т Б, мені жіночка винесла його і розклала вона його вже дві коробки, так що воно є. Ось, бачите, воно лежить в холодильнику, Канів. Ціна на нього сто чотири гривни, вісімдесят два з половиною відсотки жирність. Дуже, дуже воно смачне. Рекомендую. Так. Акцій дуже багато. Так, прийшла на очі. Кавуни тридцять п'ять гривень. І яблука, дивіться, тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Такі нормальні, файні яблука. Так що ціни пішли вниз, вже не по сто гривень. Персики, нектарини по сто гривень, апельсини. Так, лимони по знижці. Дивіться, ціна на лимон. Були дев'яносто гривень, стали сімдесят сім. І такі нормальні, свіжі. Беремо пару лимончиків. Не пару, взяла три. <laughs> Три лимона. Банани дуже дешеві, п'ятдесят сім дев'яносто п'ять. Нормально. Диня узбецька. Ой, в'яла, давно лежить. Гарна така диня. сімдесят п'ять гривень кіло. Ну тут кілограма три-чотири, мабуть, велика. Ну, мабуть, в'яла. А може і ні.
А Т Б вміє дивувати.
Шукайте акційні ціни та
Так, ще дуже класні огірки по сорок три гривні. Я вже, до речі, взяла, рекомендую огірочки. О, і морква, дуже гарна ціна. одинадцять вісімдесят дев'ять. І гарна морква, дивіться, яка. Брудна в землі, але гарна така. Тверда. Як взимку вже. І картопелька дуже гарна, по п'ятнадцять дев'яносто. Брудненька, але гарна. Не гнила така, знаєте, така хороша. Трошки різана, видно, але гарна. Так, походили, погуляли. Треба вже йти, мабуть, на касу. Пишіть, ніхто не пише в коментарях саме на що цікавить вас ціни. А то я знімаю те, що сама беру, або те, що побачу. Думаю, те, що люди беруть. Ну, знижки на все, знижки на все. Так, цукерочки. Кого цікавлять цукерочки? Печиво.
У місті Лева
Що в нас тут? Червоний мак чотириста гривень.
триста тридцять гарна нагода створити дещо особливе.
Такі ціни, звісно, цікаві.
Адже у цьому витворі поєднується удосконала майстерність, досвід та спадок лінгвістики.
Печиво. Шоколадочки. Ну, шоколадочки завжди бувають якісь по акції. Не буває такого, що шоколадочки без акції. Ось така рошеновська арахіс з карамелью. двісті дев'яносто п'ять грам, сто дев'ять гривень. Це, мабуть, гарна акція, як думаєте? Так, прийшла до пива. Якесь пиво Зіберт. Світле по двадцять п'ять гривень. Опілля якесь по дев'ятнадцять.
Натуральне та безпечне дитяче пюре «Чудо Чада» від Одеського заводу дитячого харчування.
Злата Прага тридцять один, було сорок. А ось супер вообще якась знижка, дивіться, було по сорок чотири, стало двадцять два, двадцять три.
Виробника багаторічної історії, досвіду та традиціями контролю якості. Ми виготовляємо наші пюре з найкращих українських фруктів та ягід власної переробки, без додавання цукру, крохмалю, консервантів, ароматизаторів та барвників.
Хто п'є пиво, вам до А Т Б. Ну, сюди, звісно, всякі сухарики, чіпсики, все таке.
Ми турбуємось, аби матусі були впевнені у здоровому харчуванні дітей.
Насіння соняшникове, коньячки. Хто полюбляє коньячки, теж все по оранжевим цінникам, все. Вино теж по оранжевим цінникам. Алкоголь, що сказати. Зараз подивимось, які ціни на корм для наших улюбленців домашніх, для котиків та для песиків.
Традиція завжди була в моді. І у шістнадцять шістдесят четвертому І сьогодні.
Якийсь корм. Знижка сто шістдесят вісім гривень. Перс Ап. Вперше про такий корм чую. Ми іншим кормом нашу собаку годуємо. Ось чотири лапи, клуб чотири лапи. Непогано. Я колись брала свої киці. Преміум малий. А, це для собачок. Вибачаюсь, ну собачкам теж маленьким. Котикам. Ось котикам шістдесят п'ять гривень. Брала я такий з яловичиною, ну всі їх перекуштували. Їла. А ось цей корм сто чотирнадцять гривень, ну по ньому по телеку реклама йде. Я не знаю, хто його купує. Колись купила, в мене ніхто, ні кіт, ні собака, ніхто не їв. От все воно ось так. Так, ще раз на... скажу вам, що напишіть, що цікаво, про що знімати вам. Ну, тоді не знімаю. Тут теж такі різні акції, всякі штуки для дому, посуд, все, що хочеш. Ой, класна акція, гляньте на оце дуже можна собі сплести, зв'язати светерок або шарфик, або шапочку.
Знаєте ви, як смакує турбота, трішки ванілі, трішки затишку, спогадів і багато любові.
І класні кольори.
Це все про печиво Матусине від Ярич.
Дуже класні кольори. І ціна сорок дев'ять дев'яносто.
Хрумке та легке, наче хмаринка, а цей ванільний аромат м-м, у своєму складі він містить барвників та пальмової олії.
Акрил. Ну, це акрил, не шерсть, ну, подушечки прикольні. Дивіться, які прикольні подушечки декоративні.
Ну все як у мами. Печиво Матусине від Ярич. Шукайте на полицях мережі магазинів А Т Б.
Класні. Яка їх ціна? двісті гривень.
Роби моменти особливими та корисними з натуральною ікрою диких риб, минтая та тріски.
Ну що, йдемо на касу вже, мабуть.
Це задоволення та неперевершений смак за помірною ціною.
Треба йти на касу. Йдемо на касу.
Сімейний сніданок, швидкий перекус чи вишукана закуска завжди доречно. Пробійна ікра від Wellness. Смак, народжений морем.
Ідіть, ідіть. Так, мені пощастило, пуста каса. Так, ну що, мої дорогенькі? Мій чек на тисячу двісті вісімдесят шість гривень. Оце вам три пачки масла, три кусочка сира, два кусочка ковбаски, три десятка яєць і все це, а, ще батон, і все це помістилося в маленький рюкзачок, рюкзак. Отакі справи, отакі ціни, такі акції. Всім гарного дня, вдалих покупок. Пишіть в коментарях, що цікавить. До побачення!